Мої вітання всім! Сьогодні ми продовжимо вивчати асинхронні колони, вивчимо трюк міст. Усе те, що ви вже вмієте, жонгляж одною рукою.
Рукою. Але тепер у нас жовтий буде перелітати через обидва м'ячики червоних. Червоні м'ячики будуть ходити по черзі на місці. А жовтий зовнішнім кидком буде перелітати через обидва червоних м'ячики, то справа наліво, то зліва направо. І так, той самий трюк, що ви вже вмієте, жонглювання одною рукою. І перекидаємо жовтий м'ячик. Нічого складного, як бачите. Можна комбінувати з вісімкою. Асинхрон, той, що ви вже вмієте. Вісімка. Міст.
І так як ми вже вивчили трюк вісімка, вивчимо тепер зворотню вісімку.
Зовнішня вісімка, зворотня вісімка. М'ячик у нас буде робити не повний викид зовнішнього кидка, а буде приземлятись так, як ви вчили, каскад, зворотній каскад. І так, зворотня вісімка. М'ячик жовтий викидуємо не знизу, а ззовні. І не повний кидок буде, а він приземлятиметься всередину. І так, давайте спробуємо. Починаємо з звичайного колони. От він приземляється, приземляється. Коли в нас м'ячик жовтий, ми викидаємо, він приземляється, і в момент його приземлення ми викидуємо червоний м'ячик вгору, беремо в цей момент жовтий і викидуємо його ззовні на інший бік. І так, пробуємо.
Насправді трюк зворотня вісімка не такий вже й складний, виходячи з того, що ви вже вивчили звичайну вісімку, міст, вам знадобиться зовсім трохи часу, щоб зрозуміти його. Ну а далі ви вже можете скомбінувати колони асинхрон, трюк вісімка, міст та трюк вісімка зворотня. Трюк міст та зворотня вісімка виходять з раніше вивчених нами з вами вправ, тому я думаю, вони не завдадуть вам багато труднощів. Підпишіться на канал, поставте вподобайку. До зустрічі в наступних відео.